Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас таке запитання. Волонтери закривають критичні потреби бійців власними силами. А що робить держава? Давайте подивимося. Просто це питання, тому що ви часто, що робить держава, куди йдуть гроші і тому подібне. І так, дивимося. Спочатку дивимося ситуацію, як волонтери закривають критичні потреби наших військових. Ви знаєте, всі сили, все йде від наших волонтерів, від наших громадян, від закордону. Тут ідуть, знаєте, народ України разом працює на наших бійців, на нашу армію. Народ наш разом, ось як ось ця карта показує, разом віддаємо останнє. Навіть дрібненьке щось. От людина небагата, так? Вона дає більше, ніж да, від себе дають, я так скажу, в ущерб собі. В ущерб собі люди віддають. Тепер дивимося, що дає влада. Так. Що дає влада? Що йде від держави? Не від влади, а від держави. Що робить держава? Тут я так зрозуміла, що ледве, ледве не повністю йде від наших волонтерів все. Що йде від держави? Гучні промови, затримка всього, великий піар і накопичення грошей. Я тут не бачу, що дійсно щось іде. Іде, але дуже мало. Дуже мало. Я зараз ще докладу. Тут іде нажива. Більше іде наживи для себе. І великі балачки. Залякувальне населення. Ось, але я не бачу. Тут розкрадання йде, тиск іде як на населення, так і на військових. Я не бачу, щоб тут дійсно щось ішло. Від волонтерів, від українців, від світу іде стільки. От, якось так. На жаль. На жаль, я би сказала, відверто вам скажу. Давайте подивимося ще таке питання в кінці.
На жаль, на жаль, на жаль. Ви знаєте, наша перемога і затягується, і в глухий кут нас ведуть. Ось, дуже велику. Ви знаєте, лише їхній піар чого вартий. Більше я говорити не буду. Все, мої дорогенькі, наші волонтери молодці. Стоп. А без волонтерів? Що би було з армією без волонтерів? Давайте це запитаємо. Смерть. Печалька. Ось. Ви знаєте, відверто вам скажу, що би було з армією без волонтерів. Ось подивіться самі. А, це було тут. Ось так. Дивіться. Смерть. Ну, дивіться, давайте візьмемо слово смерть, як воно є, без трансформації. Печалька. Знаєте, схилили би голову. Ну, боролися б, звичайно, до кінця. І з палками. Але, ви бачите, блокада. Блокада в усьому. Ось так. Блокада в усьому. Але маг говорить про те, що використовували би абсолютно все. Но все рівно, ви знаєте, якби не волонтери, вибачте мені, вже давно би захопили всю Україну. Повірте мені. Без волонтерів. Ось так. Щиро дякую вам, дорогі волонтери, любі українці, щирі українці, ті, хто допомагають армії, підтримують армію всіма способами. Тільки разом до перемоги, мої любі. За нашу Україну. Разом до перемоги.